З нагоди Дня матері запрошуємо до слова сільського голову Білозірської територіальної громади Володимира Міцука.
Шановні жінки, дорогі матері, щиро вітаю вас з прекрасним і зворушливим весняним святом Днем Матері. Це свято особливе, бо немає у світі більшого тепла, ніж тепло материнського серця. Немає вищої мудрості, ніж материнська порада. І немає щирішої любові, ніж любов до матері, до своєї дитини. Саме з материнської колискової починається наша дорога в життя. Саме завдяки вашим недоспаним ночам, турботі, підтримці та вірі ми вчимося долати труднощі, бути добрими, чесними, мужніми. Сьогодні я хочу низько вклонитися кожній з вас, мамам, бабусям, багатодітним матерям, матерям-героїням, тим, хто віддав серце дітям-сиротам і тим, хто вже виростив дітей та піклується про онуків. Сьогодні хочу висловити особливу шану матерям наших захисників, а й найглибший уклін матерям, які втратили синів на війні. Ваша біль – це біль усієї громади. Ви виростили героїв, які стали на захист нашої держави і віддали найдорожче – це життя. Ми ніколи не забудемо цієї жертовності. Ваші діти назавжди залишаться в нашій пам'яті і у наших серцях. Хочу сьогодні звернутися до тих матерів, які з гідністю і болем тримають свої, свою місію, є опорою для тих, хто зараз на полі бою. Ваша мужність – це ще одне обличчя любові до рідної землі. Дорогі матері, бажаю вам міцного здоров'я, щастя, родинного затишку, вдячних дітей та Божого благословіння. Нехай ваші серця завжди загріває любов і повага, а життя буде наповнене добром, радістю і надією. Зі святом вас, з Днем Матері! Слава Україні! Запрошую заступника сільського голови Грищенка Ірину зачитати розпорядження.
Розпорядженням сільського голови від десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто чотири нагородити нагрудним знаком «Батьківщина, мужність, честь» посмертно, грошовою допомогою та подякою матерям, чиї сини загинули, виконуючи свій громадянський обов'язок перед Україною та з нагоди Дня матері. Тож дозвольте приступити до нагороди. Нагороджується нагороду та подяку Жупинас Тарас Олегович. Отримує мама Тетяна Олександрівна.
Демиденко Олег Вікторович, нагороду та подяку отримує мама Любов Іванівна. Корж Сергій Миколайович, нагороду та подяку отримує дочка Олена. Савицький Віталій Сергійович, нагороду та подяку отримує мама Оксана Олександрівна. Котінов Володимир Олександрович, нагороду та подяку отримує мама Ольга Миколаївна. Левченко Ігор Анатолійович, нагороду та подяку отримує мама Тамара Іванівна. Кривенко Денис Олегович, нагороду та подяку отримує мама Людмила Анатоліївна. Черненко В'ячеслав Вікторович, нагороду та подяку отримує мама Лариса Миколаївна. Шевцов Віталій Олександрович, нагороду та подяку отримує мама Оксана Ярославівна. Зарудніцький Микола Олександрович, нагороду та подяку отримує мама Валентина Олександрівна. Мірошниченко Богдан Анатолійович, нагороду та подяку отримує мама Олена Олександрівна. Березневич Олександр Миколайович, нагороду та подяку отримує мама Наталія Вікторівна. Присяжнюк Юрій Васильович, нагороду та подяку отримує Марія Васильівна, мама героя. Савицький Богдан Олександрович, нагороду та подяку отримує мама Світлана Олександрівна. Дудченко Олександр Іванович, нагороду та подяку отримує мама Катерина Іванівна. Луценко Роман Петрович, нагороду та подяку отримує мама Оксана Михайлівна. Триус Олександр Петрович, нагороду та подяку отримує мама Валентина Володимирівна.
Подлесний Володимир Сергійович. Нагороду та подяку отримує сестра Вікторія. Котума Артем Олександрович. Отримує нагороду та подяку мама Інна Миколаївна. Калініченко Віталій Володимирович. Нагороду та подяку отримує мама Антоніна Васильівна. Ішков Андрій Олександрович. Нагороду та подяку отримує мама Наталія Йосипівна. Даценко Володимир Миколайович. Нагороду та подяку отримує мама Валентина Володимирівна. Синельник Дмитро Юрійович. Нагороду та подяку мала отримувати мама Ірина Анатоліївна, але вона не змогла приїхати сьогодні на вручення відзнаки і подяки. Вона виконує свою роль в Збройних силах України, тому, бачимо, не може. Будь ласка, увага на екран.
Шановна моя громада, я Синельник Ірина Анатоліївна. Я мама військовослужбовця Синельник Дмитра Юрійовича, молодшого лейтенанта, командира взводу сімдесят другої бригади, який загинув в бою під містом Вугледар першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Я дякую вам за запрошення на свято до Дня матері. На даний час я знаходжуся в сорок сьомій окремій артилерійській бригаді. Фізично просто не можу з вами зараз бути. Я щиро вдячна громаді, голові громади Володимиру Павловичу, всім керівникам ус-, установ Білозірської сільської ради за підтримку, яку ви надаєте військовим. З самого початку війни ви не стоїте осторонь. Кожного з вас поважаю, ціную, обнімаю. Хочу побажати вам і нам найскорішої перемоги. Щиро вам вдячна. До зустрічі!